Слава Ісусу Христу! Сьогодні знову ми можемо тут молитися у цьому святому храмі чудовому, де присутність Богородиці дуже є відчутна, дуже відчутна через її ікону чудотворну. Також присутність Ісуса, живого Христа, того, який по всі віки живий, всі віки живий, всі віки. Присутність Слова Божого дає можливість жити всьому сотворінню, тому що тільки в Божому Слові є життя, тільки в Його благословенні є життя, а Слово Боже – це благословення. Прокляття там, де Божого Слова нема. Де Божого Слова нема, там смерть. А де приходить Боже Слово, там приходить благословення. А благословення – це життя. Коли Ісус посилав своїх учнів проповідувати, каже, в який дім зайдете, кажіть мир дому цьому. Отже, Він посилає учнів зі своїм миром, але цей мир несе благословення. І це є велика Божа милість для нас, для кожної людини. Щаслива людина, котра знає Божий мир, котра його не відганяє, котра про нього молиться, котра слухає цей мир, Божий мир. Тому що місія апостолів – це ніщо інше, як ось, зайдете, де зайдете, кажіть мир дому цьому. А потім вже в цьому мирі апостоли розкривають всю таємницю Бога живого, який нас полюбив до кінця, який помер на хресті за нас. Але людина не може цього збагнути, зрозуміти, якщо не буде мати миру. Якщо вона цього миру не буде мати, вона не зможе зрозуміти. Тому ми маємо ось літургію, де на самому початку в мирі, Господи, помолімося за мир з висот. Все про мир. І Христос, коли до них приходив, каже, мир вам. Це місія Христа. І цей світ бачимо, там, де нема Божого Слова, там є війна, там є зло, там є смерть. Якщо би ось був мир в тих, які розпочали цю війну велику, війни би не було. Мир не дав би війни, мир не дає війни. Війну дає тільки зло. Тільки зло.
І ось навіть ми чули сьогодні чудові слова, якраз розповідь про апостола Павла з книги Діянь, який пішов за Христом до кінця. Навіть коли він його переслідував, він також думав, що він Богові служить. Але коли ось Ісус дав йому зрозуміти, він віднайшов мир. Тому що коли він був проти Ісуса, коли йшов там ловити християн, їх бичувати, кидати в'язниці, він йшов з мечем. Він був озброєний. А коли Ісус йому дав зрозуміти, хто він, він меч просто викинув, залишив. Він зрозумів, що одне з одним воно не йде. І він розпрощався зі своїм мечем, якого скоріше любив, дуже цінив, бо він чувся у владі. Він міг будь-кого там, скажімо, перемогти. Отже, він чув владу, силу, мав значення, статус. Це давав йому цей меч. Але коли він прийняв Христа, тоді він добровільно, коли навіть було пророцтво про Павла, пророцтво якраз перед тим, як його мали там зловити в Єрусалимі, схопити, один пророк каже, цей пояс, ось взяв пояс Павла, каже, цей пояс належить чоловікові, якого незабаром закують в кайдани. І ті всі люди, громада християнська, почали плакати, голосити, просити. Він каже, що ви робите? Я готовий за Христа піти хоч на смерть коли-небудь, якщо така воля Божа. І він, знаючи, що його чекає в Єрусалимі, він йде. Йде, там його схоплюють, там його хочуть вбити, там на нього замах готують, він попадає в руки римлян. В кінці він покликається на кесаря і його везуть до Риму кораблем. Ось саме та розповідь, де буря впала на цей, це море, де вони плили, і все, тут вони близько загибелі. Ті, що Павла везуть, розумієте, від нього залежить зараз. чотирнадцять днів кидає по цьому морю. чотирнадцять днів – це два тижні, уявіть собі, де кожна хвилина може бути остання, не знаю, де вони є. Вони вже не керують кораблем, кораблем вже керує вітер і хвилі. Вони тільки здані на якусь милість неба.
Ось тих двісті сімдесят душ, двісті сімдесят людей, які були на тому кораблі, всі військові, команда, всі полонені, в'язні, отже, всі в цьому кораблі, таке, як, як життя наше. Є тут ті, котрі тримають цей меч, і є ті, котрі мають ланцюги на руках, є ті, котрі команда, котра служить. Отже, на цьому кораблі, уявіть собі, поєднав той корабель всі ті різні, скажімо, версти людей. Але коли тут небезпека смерті, всі перемінились, всі злякались. І страх їх всіх зробив одинаковими. Чи той, що мав меч, чи той моряк, чи ті в'язні, всі в даний момент об'єднались чим страхом і непевністю, що буде. Тільки не Павло, тому що він повністю зданий на волю Ісуса, на волю Бога. І ось одної ночі йому з'являється ангел, каже: Павле, не бійся, тобі треба з'явитися перед кесарем, промовити слово про мир, небесний мир, Христовий. Тому Бог тобі подарував всіх тих людей. Уявіть собі, він в'язень, він в ланцюгах прикутий до, там, до якогось місця, до якогось, до, ну, до чогось прикутий, щоб, ну, не втекли ті в'язні. І ось уявіть собі, всі ті люди залежать зараз від нього. Каже ангел, вони всі тобі подаровані. Заради тебе вони всі отримали життя. Заради тебе вони всі отримали життя. Хоч потім його схочуть вбити, ну, бо всіх в'язнів схочуть вбити, щоб не втекли, але той, е, скажімо, командир, він каже, ні, хотів рятувати Павла і тому не дав вбивати тих в'язнів. Але кожен міг плисти на цей острів, і там далі, коли ми почитаємо, він, е, ну, в Святому Письмі говорить, цей острів – це Мальта. Якраз чудовий острів, ми недавно були з групою, якраз по слідах Павла, на цьому місці, де той розбився корабель. І цей храм, де ті місцеві люди, тубільці, які там жили, вони прийняли тих всіх потерпілих, які щойно плили, і зараз всі були розбиті, скажімо так, в цьому кораблі. Але врятувалися всі, тому що ангел сказав, вони всі врятовані.
Заради Павла. І ось ці місцеві люди розпалили вогонь, щоб грітися. Павло назбирав дров і прийшов, щоб кинути. А на тих дровах, бо то була ніч, не видно було, була змія. І вона з вогню вискочила, вчепилася за руку Павла. І ті тубільці, місцеві люди, собі думали, що він, певно, якийсь вбивця. Втік від моря, але помста його переслідує зараз через ту змію, і, значить, очікували, що він спухне, впаде і вмре. А Павло хоч би що, собі далі працює і все. І вони змінили думку і почали дивитися на нього по-іншому, як на особливого. А він був особливий, тому що він мав мир Христа. Він мав в собі життя Христа. І він там зцілив одного сина того начальника острова, і, як нам розказували, той став потім християнином. І цей острів Мальта настільки ось, скажімо, е, хоч він знаходиться в такому місці, де, скажімо, ті змії були би нормою, але там зміїв не було. Аж десь дотепер завезли якісь там моряки чи що завезли, вони там в якомусь місці знаходяться. Отже, від того часу якби не було цих змій. Але Павло, який там, скажімо, перебував до трьох місяців, що він пише? Він пише лист до євреїв. Уявіть собі, Павло, який тут, в кайданах, за, через євреїв. Це ж вони причинились до того, що його закували. Взагалі хотіли вбити. Уявіть собі, він говорив до них, він хотів донести їм слово про Бога, слово з їхнього письма, щоб вони зрозуміли, що Ісус – це посланець, це той, якого очікували, це той, про якого говорили пророки. А вони тут, скажімо, зробили зовсім по-іншому. Чуть не вбили, так, що його мусили вести до Риму. І ось цей Павло, якого не послухали ті, скажімо, євреї, і так з ним поступили, він за них дбає, він з того острова, в цій печері, де він проживав, де йому дали проживати тих три місяці, поки зима була, поки корабель там інший мав плисти, бо цей розбитий. Отже, він думає про євреїв і пише лист до євреїв. Потім, скоріше всього, коли він добрався до Риму, він міг передати громаді християн з тим, щоб вони передали в Єрусалим.
І, скоріше всього, ті, скажімо, римляни, християни, вони, ну і там були і євреї, які прийняли Христа також. Отже, скоріше всього, переклали на латинь або на греку, щоб могли читати інші, не тільки євреї. Ось, а цей лист на івриті, який був написаний десь по дорозі, міг загубитися, як тепер біблісти думають, що в оригіналі він був, скажімо, не, на грец... не в грецькій мові, а на івриті. Ось саме з тим островом Мальтою зв'язано, як Павло дбає, як він до кінця своє життя подарував Христові. До кінця. Він знайшов, хто такий Христос. Він зрозумів, хто такий Ісус. Він зрозумів, що для нього вартує навіть життя віддати, і то так по-справжньому, що він і зробив. Тому ми маємо завдяки таким апостолам, як Павло і всі інші, ми маємо це Слово Боже. Ми можемо його зараз голосити, ми зможемо служити літургію, ми можемо приймати Євхаристію, ми можемо переображуватися силою Христа і думати про мир Христовий, який понад всяке розуміння, понад всяке розуміння. Але про нього треба просити, його треба шукати, слухати і прагнути наповнити своє серце, свої думки, свої почування, щоб ми були наповнені Христовим миром. Але тоді що? Терпимо у цьому світі. Страждання є, каже Ісус. Бадьоріться, я світ переміг. Чим? Своїм миром. Саме так. Він так і переміг. І тому Христос живий повіки, Він вічний. І ніхто не може його життя зараз відібрати. І коли ми йдемо з Ним по життю, стараємося, стараємося, звичайно, бо ми немічні, слабкі, весь час десь падаємо в цьому світі, але важливо, щоб ми про нього пам'ятали, до нього стреміли, на нього дивилися і просили милості, Божої милості, щоб в кінці подолати цей світ силою Божої ласки, через віру, через молитву і осягнути це царство Бога живого, яке переповнене миром, любов'ю, істиною.
І це запрошення Христа нас всіх до цього царства, до якого ніщо погане не може війти, тільки Божа істина, Божа любов і Божий мир. А все це Ісус нам дарує, щоб ми, поки йдемо по цій землі, могли зростати в тій Божій ласті, в любові, в мирі, в істині. І цією силою цієї Божої ласки перемінюватись, переображуватись. Тому хай Господь нам дарує цю милість, щоб ми були в Його долонях записані, щоб наші серця Він тримав в своїй руці і в своєму серці, щоб ми мали надію, і вона не вмирала, і віру, що вона не слабла, і любов, що була святою глибокою. Хай в цьому буде слава Богові. Слава Ісусу Христу!